На Волині знайшли молодого хлопця з ножем в грудях. Страшна трагедія сталася ввечері 14 січня у селі Стара Гута Ковельського району. Молодого 23-річного юнака знайшов його батько. Хлопець лежав на підлозі в хаті. З його грудей в області серця стирчав ніж. На момент виявлення молодий чоловік ще був живий. Близько 21 години на місце події викликали правоохоронні органи. Екстрений дзвінок о 21:20 отримали і медики. На місце події негайно виїхала поліція та бригада медиків зі Старої Вижівки. На жаль, усі спроби реанімувати хлопця виявились марними. Юнак помер.
Учора близько 21 години до поліції надійшло повідомлення про виявлення 23-річного хлопця із колотою раною в області серця. Під час надання медичної допомоги молодик помер. Як з'ясувалося, тілесні ушкодження він наніс собі сам, тіло скерували на судово-медичну експертизу. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство».